Я жертва реклами. Бачили оцю рекламу? Щось там у Сільпо дозріло морозиво по 99 гривень. Ну я ж купила 100 гривень. Я пробую, щоб вам сказати, чи варто його купляти, чи не варто. Красива корова. О, що це таке? А що це таке?
Ми його цілим брали.
Що це таке? <laughs> Ні, ви бачите? Як це цілим брали? Ну так. Так. Воно розтало. Оце того знижка. Оце того воно по 199 гривень. Блін. Як мені це їсти? Воно зараз упаде. Але смачне. Але ж воно повністю розтало, ви бачите? Дуже смачне морозиво. Але воно розтало, і перевірити ви його ніяк не можете, бо воно, о Боже, я люпаю. І по штанах, по всьому. Ці штани в шоколаді. В коробці ж ти не перевіриш, чи воно розтало, чи ні. Це ж коробку треба вскривати в магазині.
Да.
Але загалом морозиво дуже смачне, Боже. Я фанат цього морозива. Дуже смачно. Але воно все розставше, того воно і по акції. Вау. Нема слів, дуже смачно.